Мої щирі вітання всім. У нас спека продовжується, триває. Вчора взагалі була неймовірна жарюка. Навіть пішли в літній душ купатися, а там кип'яток. Неможливо було й покупатися. Але ось чуєте, починається такий вітерець прохолодний. І це про що свідчить? Про те, що десь пройшли дощі. Я за людей рада, щиро рада. Ми вчора трішечки он поливали, коли була електроенергія. А що робити? Тому що по-іншому, ну, така засуха. І вчора вже зібрали перший врожай. Оце, бачите, під оцим <laughs> наметом баклажанів синеньких. І зараз розкажу, можливо, комусь буде корисно. Не одні ж ми тримаємо, правильно, грядки. Як їх швиденько запустити в ріст, а також, щоб почали вони швиденько нарощувати свої баклажанчики. Я не знаю, як ми їх тут будемо збирати далі. Тут бабуся вчора лазила. Он сидить герой, бачите? Знаєте, що робить? Січе дрібненько курям травичку, бо вони самі не поклюють. Ну, будемо якось намагатися збирати отут. Все ж накрито для того, щоб не пеклося. І он наші баклажанчики. Вже назбирали, мабуть, кілограма 4, не знаю скільки. Будемо консервувати сьогодні і потім засніму вам рецепт. Вони нереально смачнючі. <clears throat> Там, звісно, що багато треба поморочитися. Та ще в таку спеку. Це ж вибираємо день, коли не буде <laughs> спеки. Мабуть, це ще не скоро. Значить, дивіться, що ми зробили. <clears throat> Десь отак уже ми робимо рік третій. Оце вони стоять, в ріст не йдуть, ці не накриті, ось цим нормально. Берете відро, ну, відро стандартне, 10 літрів, наливаєте його водички, туди додаєте 1 літр макухи сухої. І хай воно трішечки підбродить. І оце як там дня 3, зараз така спека, що швиденько. І як підбродить, потім через 3 дні там, чи 2 розмішуєте всю цю рідину. І літрова банка знову ж таки на 10 літрів води і підживлюєте. Ну, бажано, звісно, коло кожного куща рити отак внизу рівчачок, туди виливати цю суміш і заривати. Я вам відверто зізнаюся, я отут була з цього краю почала, а в мене їх скільки, що думаю, та ні, боже, я його як почну зараз рити та заривати, то в мене тут і ляжу на цих грядках. Просто намагалася отак вносити туди ну, ближче до коріннячка ж, звісно.
І що вам хочу сказати? Поперла як на дрожжах. Є, до речі, її дрожжами підживлюють. Оце ми так робимо один раз, можна робити два рази. Потім прийшла мама бідкається, каже, щось нема в нас ще врожаю на баклажанах. Та ні, оце манюсінькі. Поперло за 2 тижні. Хочу вам сказати, що дійсно, ну, дуже такий дієвий засіб. І тобто ніяких хімічних речовин немає, тільки натуральний продукт. Може, дивіться, які перці. Та вони щось не дуже гострі, мабуть, йому ще ж рано. Я роблю таке, що ох, а воно ще не дуже. А потім на них ми не заглядали довгенько. І дивлюся, вже мама кричить, що доця, так у нас вони ж там перестигнуть, що ж ми будемо робити? Вже ж зі старих не дуже хочеться щось, бо оці кісточки всередині, вони, до речі, мама там жаліється, каже, в мене викликають алергію, в горлі починає першіння. Та не тільки в неї, в мене також. Тому молоденькими. О, ну, це ж я вам зараз не можу показати врожаю, бо його вже зібрали. Дивіться, скільки понав'язувалось. І вони такі розлогі кущі. Я дивлюся, що вони, знаєте, вони пішли і в два стовбура. Ну, це я сама цю розсаду вирощувала. Вже думала, на наступному році не буду. Чомусь такі вони капризулі, а якщо це ще робиш не в таких умовах, знаєте, там тепличних, а в квартирі, то взагалі жахіття. Жахіття просто. Ну нічого, все рівно вдалося. Мабуть, в мене було сортів 8, я купляла, там якийсь і глобус, і діамант, і білі. Але не знаю, що залишилось, тому що так оце було насіяно, пів оцієї тари зійшло, половина не зійшла. Кинула в теплицю просто ту шкарабанку, думаю, та хай тут земельку потім висиплю. Вони повсходили, оце оці ось, якщо порівнювати, ось бачите, який манюсінький. І оці ось гіганти. Я зараз таки пройдуся, але ж тут трішечки ж кажу, заливали вчора, на що вистачило електроенергії і сили. Тому що у нас вчора не було десь годин 10. Навіть не можна набрати. І це ось жуки, жуки, треба бабусі сказати, хай біжить, вона їх ручним методом. Бачите, сидить зараза. Ну, ці манюсінькі, але вони, ну, будуть трішечки пізніше. Нічого. І ще заради експерименту посадила в теплиці баклажани. Що хочу сказати, в наступному році, дасть Бог, будемо живі, все буде добре, не буду садити. Немає ніякого сенсу взагалі. Такі, ну, зараз покажу, такі лопухи вимахали. Ну, для досвіду. Просто було цікаво.
І толку з них ніякого. Дивіться, оце покидали все мені на дельфініуми. Поливали, вже ж не дивимося, по чому тягнемо ті шланги. Ой, фу. Ой, сьогодні щось таке в теплиці не дуже. Порівняно з іншими днями вже нам і не жарко навіть. Бо вітерець продувається. Ось дивіться, які лопухи стоять. Три. І толку з них. Тобто я так розумію, що їм на вулиці було б набагато краще. <clears throat> Не знаю. Щодня й поливаю. І навіть ось. І навіть ось дивіться. Тобто я їх відсіля вирву і викину. А посадю, ось бачите вже, нова партія огірочків. Сподіваюсь, ці не захворіють. Може, вже ж перехворіли ж таки, бо там уже он деякі можна викидати, прибирати. То я сказала все, оце такий експеримент. Більше в теплиці баклажан, ну дивіться, яке воно здоровецьке. І де тут що? І ніде тут нічого. Ну ось, є зав'язь. Але ж, бачите, вона щось і відсихає. Можливо, їм тут дуже жарко, так вон яке вимахало, здоров'я, ну, воно мені за коліна, якщо що. Цей. І ось причепили ще два, я не знаю, де вони взялися. Я ж тут насінням не сіяла. Можливо, тож землю висипала до цих лоточків, які пророщувала. Ось один. І також бачу, що йому тут, та ще тут в перцеві, тут уже на переці гірок поліз, господи. І ось нещастя. Ні, все, тільки на грядки. Бачите, огірки прискали-прискали, вони все рівно он далі хворіють. Вже вирішили нічим не прискати все, що буде, те буде. Он насадили нову партію. Сподіваюся, в цьому році слимаки їх не з'їдять. Минулому з'їли. І також он дивлюся, дуже гарненько зійшло, мабуть, китайське диво. А це кібрія, щось через один. Може, я туди не поклала, <laughs> ну, сумніваюся. Так, сюди я два он виходить. Ой. І люфа, яка не квітне взагалі. Не було жодної квітки. Це те, що хотіли ми мочалочку цю ж спробувати. Також ж нам було цікаво цей огірок виростити самостійно. І он там он також така здоровецька. І толку ніякого, я не знаю. Я вже запитувала у фахівців, чи всіх вона квітне, чи коли вона повинна квітнути. Вона, он, подивіться, які пустила нам тут ліани, лізе сама, ніхто її не контролює, ну, лізе куди хоче. Ну, єдине там зайве, ось, наприклад, вона причепилась до кави. У мене ще кавове дерево, то це треба каву рятувати. А так он, пагонів страхіття, гляньте скільки. І кругом, і толку ніякого. О, ні, слухайте. Мабуть, Оце ж з неї квітка. Ну, нарешті. Он, бачите, навіть боюся, щоб не зурочити. Отам полізло. Так і коли воно достигне? В кінці жовтня чи листопада. Фу, все. Тобто беріть на замітку, хто хоче гарний врожай синеньких, акція на один раз. Піддобрили макухою, і буде вам щастя і в шлункові, і на столі, і хазяйкам буде чим зайнятися. І, знаєте, як не буде прикро за те, що посадив, а потім воно не вродило. Про перевірений засіб уже третій рік. Спеціально для цього купляємо макуху. Ну, нас ще виручають кури, бо їм макуха запарюється. І отакі справи. І баклажанчики є. Ой, бувайте всі здорові, щасливі. Побачимось.